Там, де адреналін зустрічається з інноваціями, в університеті короля Данила провели змагання «Роборейс. Перегони майбутнього». У них взяли участь 20 команд з різних районів Прикарпаття.
Це є вікова категорія 10-14 років, 15-18, заклади фахової передвищої освіти і команда є з університету. Кожен учасник буде займати два заїзди. Один заїзд, другий заїзд, знову один заїзд, другий заїзд. Підсумовується краща кількість балів, значить, команда та виграла.
Учасником змагань став і 11-річний Тарас Валіхновський з міста Калуш. Робототехнікою хлопець почав займатись лише цього року. А вже нині разом з командою виготовив робота. Каже, аби він повноцінно запрацював, знадобилось 3 тижні.
Ми зробили цю машинку з командою разом з моїм напарником. Ми спочатку запрограмували моторчик, електродвигун. Потім підключили мотор, і машинка почала рівно їхати. Ми надрукували оцю от плату, прикріпили все гарно. Спочатку всі дроти стояли вверху. Ми на 3D-принтері надрукували платформу, щоб всі деталі стояли разом.
Олександр Іванов на змаганнях представляє дві команди з коледжу електронних приладів. Чоловік розповідає, підготувались дуже швидко. Всього за тиждень роботи були готові. Він вірить, що обидві моделі покажуть достатньо хороші параметри по швидкості та потужності.
Перша команда – це є кепські горобці, від слова КЕП, коледж електронних приладів, і там студенти першого, другого, третього курсу різних спеціальностей. Друга команда – це є RV, RWD, і це команда старшого курсу четвертого. Там є повністю два різних підходи. Один робот – це такий класичний, зібраний, можна сказати, з, типу як конструктор на платі Arduino, керується за допомогою Bluetooth модуля через смартфон. Інший робот – це повністю інакший тип, це взята радіокерована модель і повністю перероблена під ці цілі.
Співорганізаторка заходу Христина Чепа зазначає, ці перегони допоможуть проаналізувати стан робототехніки на Прикарпатті і в майбутньому дозволять проводити змагання ще вищого рівня.
Сьогоднішнє змагання – це радіокерованих моделей. Тобто це не зовсім такий надвисокий рівень, який кладуть зараз на всеукраїнських рівнях, бо ми не знаємо, що стартувати. Але надалі будемо пробувати і не радіокеровані, а коли вони їздять самі, абсолютно, як запрограмовані роботи. Тобто наступного року це вже буде набагато складніший конкурс, аніж є зараз.
Усі учасники змагань отримали заохочувальні подарунки, а команди-переможці – сертифікати на знижку на навчання в університеті короля Данила на IT-спеціальність. Юлія Турконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».